Як ми робили D T V візу в Таїланд? Детально розповідаю, як це все було. Ось і закінчилася епопея з виготовленням D T V візи. Відразу скажу, що тривала вона двадцять три дні і робилася вона у В'єтнамі в місті Хошимін. Спочатку для того, щоб її зробити, я зайшов на сайт посольства, подивився вимоги, які потрібні. Для цього спочатку я заповнив всю заявку і в кінці побачив список документів, які потрібні для того, щоб виготовити цю візу. В списку документів була фотографія, яка прикріпляється відразу при оформленні самої заявки, фото паспорта, потрібно було вказати місце проживання, також вказати місце роботи і е, наявність грошових коштів е, або оборотів в розмірі п'ятсот тисяч батів. Відразу скажу, що візу ми робили моїй дружині, і вона є підприємцем в Україні, тому ніяких проблем з законністю документів у нас не було. Ми робили візу самі і е, не робили це ні через які компанії. Насправді все здається дуже просто, але не так просто, як кажуть, як здається. Підтвердженням того, що вона працює дистанційно, звичайно, є підтвердження того, що вона підприємець, а це е, витяг з реєстру про реєстрацію підприємницької діяльності, яку ми заздалегідь отримали і зробили переклад в нотаріуса. Заявку я заповнив ще в Таїланді, а документи додавав уже тоді, коли ми виїхали у В'єтнам, тому що подаватися на візу обов'язково потрібно за межами, перебуваючи за межами Таїланду, тому що інакше відразу прийде відмова і ваші кошти пропадуть, які будуть оплачені за візу. Тому ми купили квитки, полетіли до В'єтнаму і там вже заповняли повністю, вкладали документи і відправляли їх на розгляд. Підтвердженням проживання в готелі була квитанція про оплату готелю, там вже є і адреса. Підтвердженням наявності грошових коштів була виписка з рахунку підприємця руху по цьому рахунку за три місяці і залишків на початок і на кінець періоду, де було більше ніж п'ятсот тисяч батів в еквіваленті. Після того, як я заповнив цю заявку, потрібно було оплатити, це коштує десять тисяч батів, можна оплатити кредитною карточкою з України, що я і зробив. Оплатив, відправив і ми почали чекати. Перша відповідь прийшла через три дні.
Звичайно, я не розраховував, що відразу дадуть нам D T V-візу. Я знав, що будуть якісь документи вимагати ще. І саме так воно і сталося. Тобто через три дні приходить дозапрос, і ми мусимо відправити ще деякі документи. Перше – це паспорт. Вони запросили сфотографувати їм повністю весь паспорт, всі сторінки паспорту абсолютно, навіть якщо вони порожні. Ще був такий один цікавий нюанс. Вони зробили запит чотирнадцятого числа і прислали його в шість годин вечора, тобто вже пізно, і там написано, що ви повинні зробити фото в тому готелі, де ви зараз знаходитеся, саме сьогоднішнім числом, і так, щоб це на цій фото було чітко видно, що це сьогоднішнє число, а не там вчорашнє чи, чи завтрашнє. Тобто вони зробили так, що якщо ти не знаходишся зараз у В'єтнамі, чи там, де ти написав, де ми відправили прописку, то вони відразу підловлять, і як тільки ти не там і не зможеш цього підтвердити, то відповідно відразу отримаєш відмову. Ну, тобто робиться все для того, щоб тобі цю візу не дати. В другому документі вони вимагали підтвердження того, що компанія дійсно працююча. Тобто якимось чином треба було описати компанію свою, де ти працюєш. В даному випадку це виходить підприємець. Значить, треба було описати підприємницьку свою діяльність і докази, саме так і написано, докази того, що це дійсно компанія, яка працює, яка дійсно має обороти, ну і так далі. Для цього, знову ж таки, це була виписка, а, із, не, за шість місяців, тобто не за три місяці, як ми відправляли, а за шість. Тобто нам довелося робити детальні виписки, всі, що ось надходять кошти, ось, значить, платять і так далі. Нам клієнти за всі шість місяців повністю такий список того, що компанія дійсно працює. Також відправили наш сайт Plumeria точка ю а, щоб було видно, що ми займаємось тайською косметикою в Україні, і там в контактах є написано, що власником цієї компанії являється, значить, моя дружина. Ніби все так, як потрібно. Ще одним документом вони захотіли бачити портфоліо моєї дружини, тобто хто вона, що вона, і детальніше розповісти про те, як вона там отримує, як вони написали, зарплату. Чому вони так пишуть? Тому що вони не розуміють, що є таке поняття, як підприємець в Україні, і вони не розуміють, що це таке. Тобто вони звикли, що всі подають документи, людина працює на якусь компанію, вона отримує кошти якісь, і вони хочуть ці кошти бачити, хочуть знати, хто ти в цій компанії, ким ти працюєш, а що таке підприємець, як це так ти ведеш свій бізнес. Вони цього не розуміють. Тобто ти директор компанії, ну добре, значить, покажи, що ти директор компанії.
Ми ніяк не могли також зрозуміти, що вони від нас хочуть, тому знову ж описали всю компанію, послали знов сайт, Plumeria точка ю а, знову ця вся тайська косметика, все це їм відправили по портфоліо, значить, що от директор компанії там чи власник, owner, значить, моя дружина, з, з цими всіма роздруківками тих всіх паперів, що дійсно вона отримує дохід і так далі, все це їм відправили. Проходить чотири дні, і знову приходить ще один запит. Їм цих документів мало. Що вони просять в наступному запиті? Вони просять а, взагалі такі речі, а, які я не знав, як їх виконати. Справа в тому, що вони написали, що нам ваш комерційний рахунок, він нам не підходить. Вони не розуміють, що комерційний рахунок підприємця – це його і особисті кошти, тому що підприємець повністю відповідає своїм майном. І тому всі ці кошти, які падають на рахунок підприємця, це є, відноситься до доходу самої фізичної особи. Мені довелося писати цілу таку величезну петицію їм для того, щоб розказати, як працює законодавство України в цьому плані, щоб вони зрозуміли, що доход підприємця і є доходом фізичної особи. Але вони все одно запросили показати не рахунок підприємця, бо ну, для них він нічого не значить, треба показати свою особисту карту, тобто не ключ до рахунку, не рахунок підприємця, а саме особисту карту фізичної особи, куди падають кошти. І саме там має бути цих п'ятсот тисяч, і саме там мають бути показані якісь кошти, які туди падали, які вони вважають зарплатою. Тому що вони все одно не розуміють, що таке дохід підприємця, що це от рахунок, значить це, це є дохід. Ні, покажи на особистій карті, щоб там були кошти. Дуже добре, що ці кошти там були, тому що з рахунку підприємця ці кошти скидались на ос-, на особовий рахунок, і тоді вже вони кудись розходилися. Тому ми змогли показати залишок, змогли показати ці кошти, які надходили з рахунку підприємця. Знову їм це, це все вони захотіли побачити за період шість місяців і відправили їм, значить, цей документ. Крім того, вони попросили сказати їм, чим же саме ви там займаєтесь? Тобто нас не цікавить ваша підприємницька діяльність, ми бачимо, що там гроші якісь падають, все, але покажіть, чим же ви там займаєтесь, хто ви і чому ви можете робити це дистанційно. Що для цього довелося зробити?
Довелося показувати, що є працівники, показувати звіти, що дійсно в нас там працюють такі-то в неї люди, на неї зареєстровані, вона платить їм зарплату. І знову ж така велика пояснювальна записка, де було написано, що ось ці люди виконують роботу, яку я кажу, а я можу керувати дистанційно, тому можу жити в будь-якій країні, не обов'язково в Таїланді, але от прошу зробити вас візу в Таїланд. Обов'язково написали, що працювати в Таїланді ніхто не збирається, що ми там вона живе просто тому, що тут тепло й добре, і а працювати вона тут не буде, тому що в неї є наняті люди, які за неї роблять всю роботу. Вона тільки директор, вона керує сайтами, керує бухгалтерією і керує цими людьми. Вже писали, що тільки могли, бо вже не знали, що їм писати. Вони присилають ще один запит. І знову просять в тому запиті, добре, ми бачимо суми, що вам падали на рахунок ваш особистий. А покажіть, будь ласка, податки, які ви сплачували з цих сум. Чи ви сплатили податки в Україні? Ну, ви знаєте, що підприємець платить податки з підприємницької діяльності, і, і всі кошти однакові, що на його такій карті, на, фіз, на фізичній, що на підприємця, податок платиться єдиний і на тому все. Довелося знову писати отаку велику пояснювальну записку, що податки, що, що всі гроші, які падають на рахунок підприємця, є власними коштами і податок сплачується єдиний, і так працює податкова система. Відправили, пішло. Ну добре. Ніби, ніби вони це прийняли. Знову приходить нам до, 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 до запит ще один, значить, знову додайте документів. На цей раз вони сказали, ну добре, ми бачимо, що ви нібито так працюєте. А, ми ще, ще відправляли навіть сам сайт, показували в адмінці, що нам поступають замовлення, і не тільки за цей місяць, а за всі місяці такі витяги брали з адмінки сайту, що дійсно там це все є, що дійсно бізнес працює. Навіть до цього дійшло. О, от. І е, зараз вони кажуть, так, ми бачимо, що бізнес у вас працює, що все ніби добре, гроші вам поступають, з цим все окей. Але, а, а як ви живете тоді? Ми бачимо по, ваших, по вашому паспорту, ось для чого їм треба була роздруківка всіх сторінок, ми бачимо, що ви в Таїланді жили декілька місяців перед цим. А за який кошт ви жили? Ви в Таїланді якісь гроші отримували, чи ви з України їх якось мали? Якщо з України, ну якщо з Таїланду, то ясно, що ми вам взагалі закриємо туди в'їзд, якщо ви там заробляли. А якщо з України, то, будь ласка, покажіть, яким чином ви Перекидали гроші з українського вашого банку, з вашого рахунку України, куди вони поступають, і яким чином вони потрапляли до Таїланду. Покажіть транзакції, відмітьте їх, будь ласка, на рахунку в Україні і на рахунку в банку в Таїланді. А якщо його у вас немає, то покажіть, яким же чином ви дійсно ці гроші отримували. Може, ви перекази робили там банківські, може щось. Доведіть, що ви дійсно живете за гроші, які отримуєте в Україні. Я не знаю, як це вирішують люди, які живуть не так, як ми. Ми просто живемо тут дуже давно і завжди саме так і робили, що ми гроші скидали на карту з української карти, ми переводимо кошти на карту мою. Але тут я дуже переживав, тому що проблема була в тому, що з карти дружини ми переводили кошти саме на мою карту тайську, а не на карту дружини. І е, на всяк випадок ми написали пояснювальну знову вже таку записку, де написали, що от кошти переказувалися сюди, з карти на карту, значить, даємо виписки цього всього, як ці кошти переводилися, і показуємо виписки мого рахунка, куди ці гроші падали. І отак ми написали свідоцтво про одруження. Вона написала, що це мій чоловік, який має тут пенсійну візу і законно перебуває на території Таїланду. Я мусив отак з паспортом, і так з книжкою, і з картою фотографуватися, щоб показати, що це дійсно я, що це моє свідоцтво про одруження, ну і все таке. Дуже переживав, пройде чи не пройде, але пішло і, ну, ніби пройшло, вони його теж прийняли, ці документи. В кінці прийшов ще один запит. Тоді я вже зрозумів, що візу все-таки нам дадуть, тому що цей запит, ну, він не буде стосуватися більшості тих, хто зараз дивиться. Ми просто колись одного разу зробили туристичну візу, і вона довго не приходила, і, а в нас квитки на літак були, ми залетіли до Таїланду, і вона пройшла контроль, ну, от, пройшла митницю чи паспортний контроль, пройшла по безвізу, отримала шістдесят днів. І тільки після того, як вже ми в'їхали в Таїланд, прийшла туристична віза. І, а вони її там побачили, що вона, ця віза висить, і сказали, ми вам не можемо дати, продовжити розгляд вашої заявки, поки ця віза ваша не буде використана. Тобто вона мусила сидіти у В'єтнамі і чекати, поки настане час завершення оцієї візи, яка в неї була. А правда, після того, коли віза закінчилася, буквально через один день, тобто наступного дня після закінчення, їй видали нарешті D T V візу. От така епопея з отриманням візи. Дійсно, зараз все складно, дуже присіпуються до всього, перевіряють настільки детально, що, ну, дуже важко, якщо ти дійсно не маєш всіх відповідних документів, то зробити їх практично ти не зможеш, бо тебе все одно на чомусь підловлять. Це не то, що раніше там робили, ну, один запит, якийсь там щось там ще, дайте нам якийсь там ще документ. Тепер вони можуть робити по три, по чотири, по п'ять додаткових запитів і підловлювати вас на якихось моментах для того, щоб все-таки вам цю візу не видати. Видно, в них зараз така задача – не видавати цих віз. У нас все закінчилося добре, чого бажаю і вам. А якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, задавайте, я буду старатися відповісти на ці всі питання. Чим зможу, допоможу. З вами був я і Паттайя. Підпишіться на мій канал, поділіться цим відео з друзями, щоб більше людей могли його побачити, і може воно комусь буде інструкцією для отримання D T V візи. Дякую всім за перегляд і всім доброго дня.